Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в світі розкажу про любов.
Мама Вадима Яценка, соліста хору "Гомін", провела екскурсію будинком, де виріс музикант, і приголомшує історію про його перші кроки в музиці. А також сьогодні сам Вадим розповідає про свого сина та чи піде стопами батька.
А навіть якщо скаже потім, що я не хочу таким займатися, ну, буде вміти грати на фортепіано.
А от Влада і Костянтин Ліберові, які документують війну в Україні, діляться радісною новиною. Вони стануть батьками вперше.
Я майже впевнена, що ти хлопчик.
Можливо, ти дівчинка.
Про все це почуєте за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. Художній керівник і соліст хору "Гомін" Вадим Яценко опинився в центрі уваги після того, як відео з його виконанням стало вірусним у мережі.
Понад світом луна, ти у мене кохана одна, хлюпотіла тихенько вода, що для нас біда не біда.
Як з'ясувалось, захоплення музикою він проніс ще з дитинства. Світлана Яценко, мама Вадима, показала будинок, у якому виріс музикант, і ділиться спогадами про його дитинство. Про це повідомляє Шоу 24 з посиланням на сніданок з 1+1. За її словами, Вадим почав виявляти любов до музики ще з раннього віку. Він підспівував їй, коли був зовсім маленьким.
Я ж співаю а-а-а. І лежить ця дитина півтора рочку там і а-а-а за мною. Думаю, так, я не зрозуміла, що це таке. Думаю, там, коли почав говорити, з цього моменту почалися співи.
Батько зробив йому мікрофона з дерева, йому було 2 рочки. Він із ним і спав, і їв, і грався.
Потім у нас з 4 років це у нас був Олександр Пономарьов, серденько моє.
Світлана Яценко зазначає, в їхній родині не було професійних музикантів, однак вона разом із бабусею Вадима співали в місцевому хорі, куди згодом почали брати і маленького Вадима. Уже в 9-річному віці його талант помітили. Хлопця запросили до Київської музичної школи імені Миколи Лисенка. Це було дуже тяжко, школа-інтернат, а він сидить із пластиліну хату нашу ліпить. Дитина сумувала за будинком, за мамою.
У мене було дуже так багато раз, що все, я не хочу, я не буду, я не можу, мені треба забрати дитину, я хочу дитину коло себе, я не можу так уже. Я саме більше боялася, що Вадим виросте, наприклад, в 11 класі і скаже: мама, ти не мама, ти мачуха, <laughs> на що ти мене здала? Але в 11 класі Вадим мені сказав дякую.
І несла понад світом луна, Ти у мене кохана одна, хлюпотіла тихенько вода, що для нас не біда, не біда.
На якого треба?
А ваші батьки також мають стосунок до музики?
Ні.
То ви такий, якби.
Ні, в мене бабусі щось там, можливо, співали в свій час. Мама з бабусею, до речі, зараз так само в них є ансамбль «Потічанка». Робимо рекламу ансамблю «Потічанка». Вони зараз в селі співають, у них на базі клубу є хор, вони співають пісні про село.
Тобто в цьому селі співають?
Недавно випустили навіть відео дуже гарне, і мама там моя солювала, і все.
Після закінчення музичної школи Вадим вступив на диригентський факультет консерваторії та згодом вперше з'явився на телебаченні у проєкті «Голос країни».
Тебе пройшло гаряче літо.
Хоча тоді йому не вдалося вразити суддів, на той момент він уже обіймав посаду головного хормейстра Львівської національної опери. Пізніше його запросили до хору «Гомін».
Знята 7 років назад відео, на якому ви прийшли на проект «Голос».
О, Господи Боже, ну що ви робите? Добре, давайте хвилина так хвилина.
Так, дайте я поставлю питання, да?
Це окей.
Де ви приходите на шоу «Голос країни» і до вас не розвертаються в кріслах члени журі?
Угу.
То питання, чи ви не шкодуєте, що ви не потрапили в команду Потапа?
Ні, я не шкодую, що я не потрапив в команду Потапа.
<laughs> Добре, дякую за відповідь. Чи хочете ще щось доповнити?
Я дякую всім, любіть Україну, вірте в Збройні Сили і будьте здоровенькі.
That man and mystery
Were both in you
and in this labyrinth.
Сьогодні Вадим Яценко продовжує активно працювати, а також разом із дружиною Анастасією виховує шестирічного сина Максима.
Я, наче, стараюсь бути хорошим татом, в саму першу чергу. У мене крутий малий.
Він чудовий батько, просто неймовірний. Він його дуже любить, він проводить з ним час з задоволенням, бере його завжди на якісь свої концерти, поза сценою. Тобто в нас малий теж така дитина сцени, скажімо так.
Цікаво, хлопчик уже навчається в музичній школі імені Соломії Крушельницької. Можливо, піде стопами батька. Сам Вадим підкреслює, не буде змушувати сина займатись музикою. Якщо Максим вирішить обрати інший шлях, він цілком підтримає його вибір.
Закінчив перший клас, вчиться в славнозвісній школі музичній імені Соломії Крушельницької у Львові. Хай побачить, чи йому подобається, чи йому не подобається. Якщо скаже потім, що я не хочу таким займатися, ну буде вміти грати на фортепіано.
Я майже впевнена, що ти хлопчик.
Можливо, ти дівчинка.
О, це п'ятка? Не п'ятка, ручка.
А от відомі українські військові фотографи Костянтин і Влада Ліберові поділились радісною новиною. Вони вперше стануть батьками. Про це подружжя повідомило в Інстаграм. За словами пари, спершу вони не наважувались на цей крок та чекали більш спокійного часу. Та зрештою вирішили жити теперішнім і не відкладати мрії на потім. Наразі Влада Ліберова чекає на народження первістка.
Привіт, я твоя майбутня мама. <laughs> Це дуже дивно звучить.
Я майже впевнена, що ти хлопчик. Но я буду рада всьому, звісно.
Привіт, я твій майбутній тато. До останнього тижня я абсолютно був впевнений, що ти хлопчик, але щось останній тиждень я як подумав, можливо, ти дівчинка.
У якийсь момент ми зрозуміли, що ви всі майже 600 тисяч людей відчуваєтесь для нас як дуже велика та дуже підтримуюча родина. Тож сьогодні настав час ділитись з родиною чимось по-справжньому важливим для вас, можливо, найбільш важливим в нашому житті.
Так, все, я закрила очі. Давай, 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 давай.
Ми хочемо жити сьогодні та зараз в незалежній Україні, в нашому Києві, виховувати нашого сина, для якого так довго шукали ідеальний час, поки не зрозуміли, він ніколи не настане, бо його просто не існує. Ну або тут і зараз це і є ідеальний час. У зворушливому відео, яке Костянтин і Влада опублікували у спільному дописі з пологовим будинком, вони поділились своїми емоціями та очікуваннями щодо майбутнього батьківства. Пара була переконана, чекає на хлопчика, хоча з любов'ю ставилась до думки про донечку. Зрештою, стало відомо, у Ліберових народиться син.
Я ж казала, що ти хлопчик.
Тож, що відомо про Ліберових? Костянтин і Владислава Ліберові – відомі українські фотографи та документалісти. До початку повномасштабного вторгнення вони знімали історії кохання та відомих особистостей. Однак війна кардинально змінила їхню діяльність. Ставши очима війни, подружжя почало фіксувати наслідки ворожих обстрілів та документувати воєнні злочини Росії на території України. Їхні світлини вже облетіли світ. Фотографи працюють у найгарячіших точках. Їхні фото з гарячих точок України публікують світові ЗМІ, такі як BBC, World Vogue, Forbes. Також неодноразово їх використовував у соцмережах президент України Володимир Зеленський та інші високопоставлені особи.
Як ви почали фотографувати війну?
Типу, фотографія була нашим життям і моїм, і Костіном. Ну, мені так на той момент здалося, що, ну, типу, все, фотографія йде з нашого життя, ну, назовсім, бо, ну, типу, які love story? Ну, типу, якось здавалось на той момент, що, типу, що це просто, що люди, коротше, ніколи вже не будуть знімати love story, одружуватись з ним. І я сказала Кості, типу, давай ти будеш там, ну, типу, це ж історія, все, що відбувається зараз, ну, давай, давай, давай знімати.
Костянтин і Владислава познайомились під час навчання на юридичному факультеті Одеського університету. Спочатку між ними була лише дружба, яка з часом переросла в романтичні стосунки. Після 3 років разом пара одружилася. У 2025 році вони святкують 9-ту річницю шлюбу.
Головний в родині.
Слухайте, я не люблю це розділення. Ну, типу, в чомусь він головний, в чомусь я. Так, я думаю, ми щасливі. Ну, я принаймні, так, я зараз щаслива. Мені здається, що він теж. Я, в принципі, дуже рідко бачу Костю нещасливою людиною.
Ще у 2023 році Костянтин і Влада Ліберові зізнавались, мріють стати батьками. Проте тоді Костянтина стримували сумніви, адже в країні тривала повномасштабна війна і майбутнє здавалось невизначеним. Попри це, з часом подружжя вирішило не відкладати життя на потім і зробило крок до здійснення своєї мрії – стати батьками. Нагадаю, у грудні того ж року під час виїзду в район Авдіївки неподалік села Новоселівка, це Покровський район Донецької області, російські війська відкрили вогонь із градів по автомобілю, в якому перебувала Влада Ліберова разом із командою. В результаті вона отримала осколкове поранення стегна. Уламок довжиною близько 4 сантиметрів застряг у м'яких тканинах. Тоді її чоловік зазначав у Інстаграм: «Сьогодні у нас всіх другий день народження», та підкреслив, наскільки тяжкий інцидент міг закінчитись.
Цей момент, які були почуття у Кості?
Ну, так, я, ну, Костя, мені здається, запанікував. Я була, в принципі, абсолютно спокійна, тому що я ж розумію, я розуміла одразу, що я не помираю, що в мене не задіти внутрішні органи. Це було дуже болісно. Було цікаво. Я розумію, як це зараз прозвучить, як це прозвучить наївно. А ще я прифігіла від того, наскільки довго відновлення. Типу, навіть в мене там один там маленький уламок, але це займало багато часу, просто щоб відновити собі там нормальну рухомість.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!